Бувало таке, що розмова закінчилася, а залишилося відчуття, ніби говорили різними мовами. Або, скажімо, дуже хотілося сказати «ні», але чомусь не вийшло. Спілкування – це справжнє мистецтво, і сьогодні ми розберемо його ключові елементи. Щоб кожна розмова була не просто обміном словами, а вела до справжнього порозуміння. Отже, що на нас чекає? Спочатку розберемось, що ж таке комунікація в принципі. Потім поговоримо про те, що важливіше – слова чи жести. Далі, найцікавіше – три головні стилі спілкування і як вони працюють в житті. І, звісно, розберемо, як стати впевненішим співрозмовником і зрозуміємо, яка ж неймовірна сила криється у звичайних словах. Поїхали?
Так, давайте почнемо з самих азів. Перш ніж занурюватись у стилі та стратегії, варто дати чітке визначення, що ж таке комунікація по своїй суті.
Погляньте но сюди, від поштового голуба до смартфона, від трембіти до емейлу. Це ж інструменти з абсолютно різних епох, правда? Що ж може їх об'єднувати?
Насправді, що спільного між цими, на перший погляд, абсолютно різними предметами?
Відповідь насправді проста. Усі вони інструменти для комунікації. І це не дивно, бо ж спілкування – це велетенська частина нашого життя. Тільки вдумайтесь, дослідження показують, що ми проводимо майже третину всього нашого часу, спілкуючись. Це ж колосальний ресурс, і точно варто навчитися ним користуватися. Якщо казати просто, комунікація – це передача інформації. Від розмови за кавою до робочого листа чи повідомлення в месенджері – все це обмін ідеями, почуттями та даними.
Але як саме ми обмінюємось цією інформацією? Виявляється, ми робимо це одночасно через два дуже потужні канали – те, що ми говоримо, і те, що ми при цьому робимо.
Отже, з одного боку, маємо вербальну комунікацію. Це наші слова, сказані чи написані. А з іншого – невербально. Наш тон, погляд, жести. І ось тут криється ключовий момент. Слова передають інформацію, а от невербальні сигнали – наше ставлення до неї. Знаєте, фраза «все гаразд» може означати абсолютно різне, залежно від того, чи сказана вона з усмішкою, чи крізь зціплені зуби. Саме гармонія цих двох каналів і створює успішну комунікацію.
Окей, з каналами розібрались, а тепер перейдімо до найцікавішого – як ми їх використовуємо. Виявляється, більшість із нас схиляється до одного з трьох основних стилів спілкування.
Давайте розберемось. Пасивний стиль – це коли людина ніби намагається стати невидимкою, уникнути конфлікту будь-якою ціною, навіть якщо доведеться пожертвувати своїми інтересами. Агресивний, навпаки, це такий собі таран, що йде напролом, не зважаючи на почуття інших. Ну і нарешті впевнений стиль – це золота середина. Це вміння твердо стояти на своєму, відстоювати свої погляди, але робити це з повагою до співрозмовника.
А тепер трохи практики. Давайте подивимось, як ці стилі працюють у реальному житті. Розглянемо кілька ситуацій і спробуємо зрозуміти, яка стратегія буде найефективнішою.
Отже, ситуація номер один. Щось дуже життєве. Потрібно повернути несправний товар, попросити когось про допомогу або відмовитися від якоїсь невигідної пропозиції.
Який стиль спілкування тут варто обрати? Як думаєте?
Звісно, тут найкраще спрацює впевнений стиль. Він дозволяє чітко, спокійно пояснити свою позицію, захистити свої права, але водночас зберегти повагу до співрозмовника і найімовірніше знайти спільне рішення. Тепер переходимо до чогось значно серйознішого. Уявімо, що виникає реальна загроза життю чи здоров'ю.
Яка поведінка буде виправданою у такій екстремальній ситуації?
У таких випадках виправданим стає агресивний стиль, але тут важливо розуміти – це інструмент для екстрених ситуацій, не для повсякденного спілкування. Його єдина мета – самозахист. І третя ситуація. Конфлікт загострюється до межі і стає зрозуміло, що подальша суперечка може бути, просто небезпечною.
Який вибір буде тут найбезпечнішим і, скажімо так, найстратегічнішим?
І це пасивний стиль. Так, іноді наймудріше, що можна зробити, це відступити, щоб уникнути небезпеки. У такому контексті пасивність – це не слабкість, а свідомий вибір заради власної безпеки. Отже, ми бачимо, що впевнений стиль найефективніший у більшості ситуацій. Але як його розвинути, як ним користуватися на практиці? Давайте розглянемо кілька конкретних кроків.
Ось кілька дієвих порад. По-перше, говоріть чесно про свої почуття. Це основа довіри. По-друге, не варто вибачатися без потреби. Це може послабити позицію. Вчіться ввічливо, але твердо казати «ні». Мова тіла теж має значення. Пряма постава і спокійний зоровий контакт – це вже сигнал про впевненість. І головне, пам'ятайте про свої інтереси та захищайте їх з повагою до інших.
І наостанок, давайте просто на мить замислимось про ту величезну силу, яку ми тримаємо в руках щоразу, коли починаємо розмову.
Цей уривок з поезії Ліни Костенко, як на мене, чудово підсумовує нашу тему. Кожне слово має вагу. Воно може зцілити, а може й поранити. У світі, який буквально переповнений словами, наше завдання – знайти свої, справжні та вагомі, і пам'ятати про відповідальність за них. Тож нехай слова, які ми обираємо, проростають квітами в душах людей.